49,2 мільйони гривень виділено у 2024 році на розвиток програми Нова українська школа у Кіровградській області. Ці кошти спрямовані на покращення умов навчання та забезпечення учнів сучасними засобами. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки ОВА Ельза Лещенко. 41,4 мільйони гривень піде на закупівлю нового обладнання для кабінетів фізики, хімії, біології та географії в 7 класах. Також 3,2 мільйони виділено на обладнання у пілотні 8 класи, де відбуватиметься тестування нових підходів до навчання. Додатково за 1,9 мільйони гривень придбають навчальні матеріали для цих класів, а 2,7 мільйони спрямують на підвищення кваліфікації вчителів. 11 вересня міський голова Сергій Кузьменко провів прямий телефонний зв'язок із жителями громади. Люди телефонували з питань житлово-комунального господарства, а саме санітарно утримання благоустрою міста, видалення аварійного дерева тощо. Було звернення щодо допомоги у транспортуванні військовослужбовця до лікувального закладу в інше місто, питання взяті на контроль відповідними службами. На базі Олександрійського районного центру підготовки населення до національного спротиву для дітей загиблих військових була організована цікава екскурсія до фотогальванічної електростанції, яка знаходиться на території приютівської громади. Дітям наочно пояснили, як працюють сонячні панелі, як перетворюють енергію сонця в постійний струм. Наприкінці липня директорка Центру підвищення кваліфікації підпрацівників Оксана Анікова та консультантка Ольга Лозова пройшли навчання програма професійного зростання та емоційної підтримки педагогів Безпечний простір від Австрійської агенції з питань міжнародної співпраці в галузі освіти. Тренінгом саме з цієї теми 9 вересня стартував педагогічний інтенсив для освітян Олександрії для вчителів-мовників. Його провела Оксана Аннікова. Учителі вчилися розпізнавати. Стрес у себе в оточуючих, правильно реагувати на стресові ситуації, жити в складному сьогоденні без вигорання та витрачання ресурсів. Громадська організація зоодопомога отримала корм від міжнародних партнерів. Олена Котова на власній сторінці дякує організації «Хеппі Пау та партнерам Поріна Юнайте Кінгдом Ен Айленд, від яких отримали 77 мішків сухого корму для тварин. Допомогу забирали в Кропивницькому. Тож зооволонтерка дякує Євгенії Антонян за наданий причіп, а також всім небайдужим за донати на пальне.